Чи були у козаків свої монети? Якщо не було, на чому вони заробляли і як накопичували свої статки? Сьогодні говоримо про гроші. Пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня вам.
Розкажіть, будь ласка, що це за монети і до якого періоду вони належать?
Ну, зараз на цій виставці представлені монети вісімнадцятого століття, періоду останньої Запорізької січі, Нової Січі. Це останні надходження з матеріалів дві тисячі двадцять третього року.
Чи були у козаків свої монети, свої гроші?
Дивіться, ну насправді, ну, на превеликий жаль, напевне, у козаків не було своєї власної грошової одиниці. Але є думка така, що, можливо, під час правління Богдана Хмельницького і його гетьманства він міг карбувати. Ну, деякі вважають це правдою, деякі вважають, що це все ж таки фейк. Але зустрічаються такі моменти, коли були підробки монет європейських або монет сусідніх держав.
Яких це держав, наприклад?
Ну, зазвичай використовували монети сусідніх держав, це монети Речі Посполитої, Російської імперії, Кримського ханства, турецькі монети Османської імперії, а також або шведські, або іноді чешські монети.
З якого матеріалу вони були зроблені?
А, дивіться, дуже така цікава інформація, тому що зазвичай європейські монети, вони були срібні монети, вони срібло використовувалися дуже високої якості. Щоб робити монети російські, якраз бралися е, європейські монети таляри, вони переплавлялися на довгу таку проволоку, робилися, потім рубалися на маленькі-маленькі шматочки, і з них вже робилися маленькі монети, такі як, ну, от взагалі менше пів ноготочка. Да, тобто вони виготовлялися з високої якості срібла, але насправді того срібла було там дуже-дуже трошки. Якщо брати монети, монети Речі Посполитої або турецькі монети, там використовувалося срібло з додаванням мідних сплавів. Тобто якість срібла було трошки нижче.
Наскільки багатим була скарбниця козаків на різновиди цих монет?
Ну, взагалі номіналів дуже-дуже було багато. Лише там, якщо брати польські монети, це соліди, півгрошеники, двогрошеники, трьохгрошеники. Ну, тобто <laughs> дуже-дуже різні монети.
Ця колекція, я так розумію, що це одна з останніх колекцій. Розкажіть, будь ласка, про неї, де були знайдені ці монети, що це за монети?
Це взагалі дуже така унікальна колекція, тому що після того, як була підірвана Каховська ГЕС у червні двадцять третього року, оголилися території, які раніше були під водою, і головне, оголилися території Запорізьких січей, які майже сімдесят років не були досліджені, були затоплені. Суттєвих археологічних досліджень на території цих пам'яток не проводилися, тому фактично це унікальні предмети, які були зібрані майже от протягом перших двох місяців. Тому що вже згодом ця територія заросла верболозом, тополями, і збор цього підйомного матеріалу практично вже був неможливий. Оця колекція, яка тут представлена, це близько двохсот тридцяти монет. Вони були знайдені на території останньої Запорізької січі, Нової Січі, або ще й називають Покровської січі. Половина номіналів – це монети з Кримського ханства, датування якраз періодом початку вісімнадцятого століття, і останні монети датуються кінцем вісімнадцятого століття. Частина монет, половина – це монети Російської імперії, і не дуже багато монет саме з Речі Посполитої і Швеції.
Дуже цікаво, що ви розповіли про те, що були знайдені на території Січі. Розкажіть, будь ласка, як, коли дістають ці монети, що потім з ними відбувається перед тим, як потрапити саме на виставку?
Це взагалі такий дуже складний процес, тому що кожна монета, вона спочатку описується, вона фотографується, вона приймається на музейний облік, вона вноситься у науковий археологічний звіт. На кожну монету складається своя окрема інвентарна картка. Якщо це монети зі срібла, то кожна монета спочатку приймається на, на тимчасове зберігання, потім ці всі монети реставруються і вони проходять такий процес, як апробація. Тобто возяться в спеціальну установу, яка перевіряє е, якість срібла, пробу фактично. Да? І вже потім, коли кожна монета має свою пробу, ми знаємо, скільки там відсотку справжнього срібла, тоді вони вже ставляться на спеціальний облік, це спеціальний облік дорогоцінні метали.
Можете детальніше розповісти, які тут монети представлені, як вони виглядають, як ми можемо розрізнити їх?
Зараз тут представлені монети, мідні монети, це монети Російської імперії. Фактично до Петра Першого використовувалися монети срібні, про які я вже раніше розповідала. Це маленькі отакі лузочки такі, вони дуже-дуже маленькі. Такий цікавий факт, щоб їх не загубити, іноді їх носили за щекою. Тобто кишені не було, гаманців не було, і щоб не загубити, оце клали собі за щоку. Вот.
Як льодяники?
Ну, типа, да. Але потім вже Петро Перший проводить грошову реформу, він поступово виводить ці срібні монети з обігу і починають карбувати звичайні мідні монети.
А цінність їх, вона зменшувалась чи ні? Тому що це ж різні метали по вартості.
Е, ну, різні метали, ну, фактично, в принципі, от як воно було, так вони і визначалися. Тільки, наприклад, в цих монетах вони вже розрізняють. От, наприклад, є монета е, деньга, а є, наприклад, монета полушка. Тобто це половина оцієї деньги.
Угу. Це Російської імперії.
Це монети Російської імперії, да. Потім вже далі йде копійка, дві копійки, п'ять копійок. Іноді були монети такі, як срібний грівінник. Тобто це якраз монета була срібна, вона була невеличкого розміру, але їх карбували дуже-дуже невеликій кількості, ну, тобто вона була достатньо така вартісна.
А ці монети використовувались саме для товарообігу з Російською імперією і не з ким іншим.
Я думаю, що в принципі могли вони використовуватися і з Реччю Посполитою, тому що в принципі торгові ринки вони були усюди. І взагалі, тобто, якщо навіть подивитися на кількість монет, які були знайдені на території цієї Нової Січі, тобто тут представлені монети як з Кримського ханства, так і з Російської імперії, так і європейські монети. Тобто тут, ну, можливо,
Ну і зрозуміло, що вони ж здобувалися і в походах, і, але не тільки в походах, як презенти, так би мовити, ще й за тим, що торгували ж козаки з імперіями.
ну, да, да. Да, звичайно, звичайно, да, з вісімнадцятого століття появляється таке поняття, як зимівники. Зимівники, які займалися господарством, господарством якраз особливим промислом, щоб ці речі продавати і, ну, як би, отримувати гроші.
Тетяна, розкажіть, будь ласка, про монети предметно, тепер які тут вони представлені е, і як виглядають, власне.
Ну, дивіться, тут значна частина – це монети мідні Російської імперії, це так звані деньги і полушки. Полушки – це фактично півномінала деньги. От, вони виготовлені з мідного сплаву, з одного боку зображення герба, з іншого назва монети грошової одиниці, і окрім того, тут є ще датування, чим вони датуються. Цікава, наприклад, монета ця, тому що вона перечеканена з іншої монети. Тобто, якщо подивитися на цей відтиск, то видно, що спочатку відчеканили одну монету, вона трошки в них не вийшла, і потім її вже перечеканили.
Цікаво дуже.
Да.
Е, які ще є тут?
А, так, дивіться, дуже цікава монета – це п'ятикопійка. Ну, вона звичайна, це також російська, вона велика така дуже, да?
Це теж російська?
Ну, просто особливість таких монет те, що, ну, перший раз у нас таке зустрілося, коли монету розрубували навпіл і використовували як півноміналу.
Ух ти.
Да. Причому тут є такі монети, як оці п'ять копійок, є так і дві копійки, є одна копійка. Тобто, ну, в нашій практиці це зафіксовано вперше в нашій колекції.
Але відомо, що таке було, що це не одиничний випадок.
Е, ну, напевно, таке було. Ну, треба це ще досліджувати, шукати аналогії.
Чи є якісь цікаві факти про ці монети?
Ну, дивіться, от не дивлячись на те, що ці монети були знайдені на території Нікопольської області, да, тобто це село Покровське, ці монети з території Нової Січі, аналогічні монети були знайдені на острові Хортиці на пам'ятках першої третини вісімнадцятого століття, які пов'язані з судоверф'ю, яка знаходилася біля острова Хортиці. Наприклад, скарб монет п'яти копійок були знайдені в обшивці козацького човна. Тобто п'ять монет їх обтягнули тканинкою і сховали між обшивкою деревини. Тобто, ну, намагалися, напевно, сховати, щоб потім ці монети використати. Однак, на превеликий жаль, знайшли вже археологи спустя триста років.
Мабуть, судно затонуло так разом з тими монетами.
Да, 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 да.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Розкажіть іще, які монетки є? Чи є монети, до прикладу, Речі Посполитої?
Да, тут якраз от представлені монети Речі Посполитої. Це монети срібні. У них також були мідні монети, але їх було дуже небагато. Це найменша одиниця, як у нас маленькі ці наші копійки. Тобто це соліди були, вони мідні монети були невеличкого розміру. Зазвичай використовувалися срібні монети, це півгрошиники, двогрошиники, трьохгрошиники. От якраз різні зразки таких монет.
Вони такі тоненькі.
Вони тоненькі, да. Срібла використовували трошки, якість срібла була також невелика, ну, незначна така, тобто срібло змішувалося з мідним сплавом.
Угу.
Да. Ну, от якраз тут представлені різні монети. Причому, якщо частіше всього в Москві був один монетний двір, то в Речі Посполитої цих монетних дворів було дуже багато. Якщо подивитися на оце карбування, то можна навіть з'ясувати, в якому місті ці монети були зроблені.
Дуже цікаво. А як, що там написано на тих монетках? Вони всі від різних домів мають, від різних монетних дворів мають різні написи, різні малюнки?
Е, Ні, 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 там вони просто різні чекани. Тобто, якщо різний чекан, тобто там, ну, це особливості такі, які там треба.
Ага.
Тобто, можливо, там абадок подвійний, можливо, літера трошки по-іншому написана, можливо, е, саме назва цієї монети по-іншому. І так от можна з'ясувати, до якого монетного двору ця монета могла відноситись.
Я знаю, що на території Речі Посполитої ще були шостаки монети. Чи є у вас в колекції такі?
Да. Взагалі у нас такі монети є в колекції. Ще у дві тисячі дванадцятому році наш заповідник передали скарб монет з Канєва. Цей скарб був дуже цікавий тим, що там були монети різних держав. Тобто це були шведські талери, напівталери. Також були російські монети луски і також були польські монети. Великі талери лежали на дні великого горшика керамічного. Потім зверху стояла аптекарська пляшка, в якої було відбите скляне дно. І туди складалися монети польські. А зверху стояла невеличка кубишка, це така маленька склян... скляночка, така, ну, пляшечка така кругленька, куди якраз зібрались, складалися монети Російської імперії. Да, ну от монет там було знайдено близько сімсот штук.
Нічого собі.
Да.
Чи є тут представлені монети Кримського ханства? Як вони виглядали?
Е, так, на превеликий жаль, зараз саме тут на цій виставці ці монети не представлені.
Що це були за монети?
Я якраз їх принесла, щоб вам показати. Це монети, які зараз були у нас вже відреставровані. Їх на території Нової Січі було знайдено сто двадцять шість одиниць. Датуються вони початком вісімнадцятого століття і останнє датування там тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік. Датування всіх монет і визначення цих монет е, займався наш дуже хороший друг, е, співробітник Одеського музею археології Дмитро Янін. От. І якраз він визначив всі монети з Бахчисарайського монетного двору. Вони от такі цікаві. І цікаво те, що тут є деякі монети підробки.
Да ви що?
Да.
Навіть тоді підробляли гроші?
Да, дивіться, тобто бралася просто така ж монетка мідна, робилося карбування, а потім зверху покривалася тонким шаром срібла, яке потім стиралося.
Угу.
От якраз така монета – це монета підробка. Да.
Нічого собі, це ж треба.
Іноді з монети робилися не з міді, іноді вони робилися навіть типу солов'янистого сплава. От в колекції у нас така монета лише одна, от вона лежить.
Дуже цікаво. Чи є зараз де подивитися звичайним відвідувачам Хортиці ці монети? Чи вони десь представлені?
Ми дуже сильно сподіваємося, що скоро от якраз пройде цей етап апробації, тобто ми подивимося, скільки процентів срібла, поставимо їх на правильний державний облік музейний і вже потім будемо експонувати.
Наскільки велика колекція ваших монет зараз?
Взагалі в музеї колекція нумізматики саме козацького часу Ну, дивіться, якщо брати срібні монети, це близько тисячі одиниць. Це якраз монети шведські, потім талери з іспанських Нідерландів, польські монети, російські монети. А мідних монет дуже-дуже багато, я навіть зараз не порахую, ну, більше двох з половиною тисяч. Да.
Дуже велика колекція, вражає.
Причому більша частина монет – це якраз монети, які були знайдені на острові Хортиця.
А де саме їх шукали? На Хортиці ж не було січі.
Всім Січі не було, однак тут були, в принципі, в вісімнадцятому столітті стояла гребна флотилія. Окрім того, тут знаходилися зимівники і дуже багато різноманітних археологічних пам'яток саме періоду доби козацтва. Тобто, фактично, ну, такими ж монетами користувалися люди, які мешкали тут на острові Хортиця.
Це не обов'язково були козаки.
Не обов'язково. Тому що ці гроші, в принципі, використовувалися всім місцевим, ну, місцевим населенням.
Ми можемо сказати про те, що козацька скарбниця, вона була таки дуже різнопланова на монети і була багата.
Ну, давайте так, монети – це просто гроші, а в козацькій скарбниці були різні дорогоцінні речі. Тобто це підсвічники, це були ікони зі срібним оправленням. Наприклад, є згадка, що в козацькій церкві царські врата були зроблені зі срібла. І взагалі козаки віддавали частину своєї здобичі якраз на розвиток церкви, і якраз от це оздоблення в церкві було з дорогоцінних металів. Тобто скарбниця дуже-дуже була значна.
Ми сьогодні проговорили про різні сплави металу, про срібні монети, про мідні, про різні-різні метали. А чи було щось із золота? Золото – це найкоштовніший метал, і мені здається, що мають бути якісь пам'ятки.
Ну, ну давайте так, в нашій колекції золотих монет нема. Тому я не можу казати, да.
Дуже цікава ваша розповідь, я вам дуже за неї вдячна. Я сподіваюся, що колекція острова і заповідника буде ще поповнюватися.
<laughs> Сподіваюся, що так і буде.
Дякую вам.
Да, дякую навзаєм.
Першу частину програми ми з вами говорили про те, як виглядали гроші. Зараз ми поговоримо про те, що можна було купити і яка була їхня цінність. Пане Михайло, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, наскільки багатими були козаки, звичайні і старшина, і як відрізнявся їхній матеріальний стан?
Дуже сильно відрізнявся. Якщо звичайний козак, тобто рядовий козак, який працював, міг працювати на рибному заводі, він за рік своєї роботи на рибному заводі, тобто ловити рибу, переробляти її, тобто пластувати, розрізати на пласти, потім солити, вимочувати і в'ялити, він за рік от такої роботи міг отримати від трьох до семи карбованців. Правда, слід сказати, що при цьому господар йому ще, ну, утримував, тобто харчування на цього козака. А старшина, от якщо ми візьмемо, наприклад, Петра Калнишевського, останнього кошового отамана, то після того, як його заарештували після ліквідації Січі, у нього описали майна приблизно на сто сорок тисяч карбованців. Слід сказати, що не всі ці Все це майно було, ну, налічне. Більша частина була в різних матеріальних статках, ну а частина була в монетах. При цьому монети були як російські, так згадуються і голландські монети там, і е, турецькі, е, татарські також.
Що скільки коштувало, щоб приблизно ми могли оцінити статки того ж Калнишевського? До речі, хочеться зауважити, що Калнишевський був дуже багатий не тільки тому, що він розграбував казну, як у нас, типу, кажуть, що старшина була багата через те, що у них була казна, а тому, що він мав оборудки, він продавав коней за кордон.
Коней продавав, так. Крім коней, у нього було багато господарств. Тобто кілька зимівникам йому належало. Наприклад, на Січі у нього було е, три дома, які розташовувались на передмісті. І ось там згадується, що в одному домі жили і працювали е, кравці, тобто ті люди, які шили одяг.
Тобто він був в сучасному розумінні крупним бізнесменом.
Так, бізнес також вів на Січі.
Що скільки коштувало? Скільки коштував, наприклад, кінь, рушниця, шабля, господарство?
Ну, що стосується коня, бойовий кінь, який використовували під час походів, він коштував близько двадцяти карбованців. Це у середині вісімнадцятого століття. Рушниця близько п'яти карбованців. Здається, за вівцю платили півтора карбованця, можна так сказати. Одяг, там сорочка, це стоїло декілька десяток копійок. Здається, чи тридцять копійок, чи трошки більше.
Наскільки міг собі дозволити ну, нормально жити козак, який працював на рибному заводі? От ми розуміємо, що там п'ять карбованців, так, але ж це на рік, на великий проміжок часу.
Ну, справа в тому, що господар його утримував, він е, харчувався за рахунок господаря.
А одяг?
А одяг також якийсь господар там видавав. А це от люди, багато людей йшло в ті часи, принаймні в часи Нової Січі, йшли на Запоріжжя із Полтавщини, з правобережної України для того, щоб щось заробити. Тобто вони наймались от до багатих козаків, тих же на рибні заводи, на їхні зимівники, там, на господарство, де випасали худобу. От, наприклад, до того ж Калнишевського, щоб з його коня, кіньми працювати.
Ви казали, що у Калнишевського було майно оцінене ще. Я знаю, що груби, точніше кахлі на них коштували різний Різну суму.
Так.
Приблизно про яку суму йдеться?
Значить, дивіться, згадується, що у одного козака в тисяча сімсот шістдесят восьмому році під час заворушень на Січі було розграбовано будівлю і потрощено дві груби. Одна груба була із звичайних теракотових кахель, а інша груба була з полив'яними кахлями, тобто кахлі вкриті глазурованою поливою. І ось та, що теракотові, тобто не полив'яні кахлі, комплект цих кахель на грубу коштував, здається, до чотирьох з половиною карбованців. А от груба із полив'яних кахель, господар оцінював її у сімнадцять карбованців.
Ого! Тобто це був багатий козак.
Тобто, якщо так зрівня, е, порівняти людину, яка працювала наймитом на рибному заводі, і ось цим козаком, то це вже була заможний козак.
А чи заробляли вони в походах?
Е, так, слід сказати, що під час е, ну, от у вісімнадцятому столітті, в часи Нової Січі, на запорозьке військо російський уряд виділяв певну матеріальні цінності. Це було хлібне жалування, тобто поставлялось борошно в визначених розмірах і поставлялись гроші, надсилались. Там вже розподілялось відповідно. Кошовий отримував, здається, близько трьохсот карбованців на рік. Звичайний казак, там, вірніше, інша старшина близько ста карбованців отримувала, а курінні, здається, там сім з половиною, курінні атамани, сім з половиною карбованців. Ну, а на рядових там взагалі так би не йшло. А от коли вони вже приймали участь в поході, то на цю команду, яка була в поході, на неї виділялася окрема сума. Ну, тут я цифри, на жаль, зараз не зможу вам сказати.
У козаків не було своєї монети. Як вони користувалися грошами, тому що були ж монети різних країн, і Речі Посполитої, і Московії, і Кримського ханства. Як відбувався товаро-грошообіг?
Монета, вона мала що в Кримському ханстві, що в Московії, що в Речі Посполитій, ну, це срібло. Тобто це вже більше як метал. І тобто намагались їх отак і обмінювати. І тому, коли траплялось, наприклад, що в якійсь країні монету срібло міняли на мідь та на іншу, от були дуже такі, ну, такі непорозуміння, заворушення, що поки не Знову не вирівнювалася ця ситуація.
А коли в Україні з'явились свої гроші? Тому що я знаю, за Київської Русі була своя монета, якою користувались, так? Потім за часів козацтва не було, а коли з'явились свої гроші?
Ну, от це під час визвольних змагань сімнадцятого-двадцятого років тоді з'явилося.
Тільки тоді. Дякую вам дуже за нашу цікаву розмову.
Будь ласка.